Кожного дня в новинах інформація про затримання хабарників тире міліціонерів. Одразу і не зрозумієш, чи то їх шукати стали краще, чи то нечисті на руку міліціонери знахабніли вкрай і не надто обережні. Однак випадків викриття хабарників останніми місяцями дійсно вкрай багато і далеко за прикладами ходити не треба. 12 тисяч гривень. Двоє дніпропетровських міліціонерів на секунду встигли відчути смак цих легких грошей. Суму правоохоронцям приніс чоловік за те, аби забрати свою машину зі штрафмайданчика. Затримали міліціонерів на гарячому. І тепер їх судитимуть. На 10 тисяч менше, а саме 2 тисячі гривень у Тернопільській області хотів отримати слідчий від місцевого жителя. Обіцяв забути про те, що той незаконно вирубував ліс. Слідство ще триває. Одночасно з цим відносно іншого правоохоронця-хабарника з Тернопільщини розслідування вже завершене. Екс-майор міліції отримав 2 роки в'язниці. $500 колишній дільничий вимагав за закриття кримінального провадження. І це лише справи останніх днів, про які міліція голосно повідомляє. Українську правоохоронну систему лихоманить в очікуванні реформи. Хтось підтягує знання для переатестації, а хтось, схоже, намагається по максимуму використати владу, яка у них ще є. В керівництві МВС, у свою чергу, заявляють, що систему від хабарників і непрофесіоналів вичистять, а так би мовити, старого пса новим трюкам навчать.
Мы провозглашаем полную переаттестацию кадров, имея в виду профессиональную подготовку и фильтр, который установит гражданское общество и профессиональное общество, профессиональные эксперты, для того, чтобы убрать из органов внутренних дел случайных людей.
Невипадковим людям, які служитимуть у поліції, вкотре обіцяють гідну зарплату. Планується, що в Україні буде 223 поліцейських на 10 тисяч населення. А для цього потрібно багато кого звільнити. Можливо, у МВС вирішили поєднати, так би мовити, приємне з корисним. І від хабарників позбутись, і кадри скоротити. Добре, якщо так. Залишається сподіватись, що так само не потрібно буде чистити вже нову майбутню поліцію.